Всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Нещодавно я вирішила зробити свій контент ще більш різноманітним. Тому сьогодні в мене на огляді книжка «Гіпотеза кохання». Давайте почнемо з зовнішньої характеристики. Обкладинка доволі приємна на вигляд. Мені подобається, що книжки цієї авторки в одному стилі. Можливо, ви вже помітили, також в мене є книжка «Шах і мат». Ці книжки дуже схожі, в них майже однакова мальовка, можливо, навіть одна кольорова гамма, і разом на поличці вони виглядають дуже круто. За рахунок оцих маленьких малюночків, які є на всіх книжках цієї авторки. Мені це подобається. В книжці 413 сторінок. Зрозумілий текст, приємний шрифт і цікаві сюжетні повороти. Мені не хотілося закривати книгу, адже з кожним новим розділом ставало ще цікавіше, що буде з персонажами та їх досить дивними відносинами. Цей роман ідеально підійде для людей, хто любить гострі сцени, троп від ненависті до кохання з хеппі-ендом. Що ж, перейдемо до сюжету. Історія починається з неочікуваної зустрічі в туалеті одної з лабораторій, де плакала головна героїня Олівія. До неї приєднується хлопець, який намагається дізнатися, що відбувається, адже Олівія плаче саме в його туалеті. Між ними зав'язується кумедна і навіть відверта розмова. Через 2 роки Олівія цілує випадкового хлопця заради підтвердження того, що вона у стосунках, заради своєї подруги Ані. Цим випадковим хлопцем став професор Адам Карлсен, який згодом виказує усе обурення розгубленій Олівії. Жорстокий та серйозний професор з поважною репутацією все ж таки погоджується взяти участь у дурному плані Олівії, а саме прикидатися парою. Їм вдається знайти спільну мову і здивувати друзів Олівії, адже мати теплі стосунки з самим Адамом Карлсоном – справжня сенсація. Олівія вигадує правила для їх фейкових стосунків, і вони мають домовленість бачитися в кафе тільки раз на тиждень. Але все йде не так, як планувалося, і часто Олівії та Адаму доводиться робити таке собі підтвердження їх стосунків у компанії Ань, яка досі не може в це повірити. Між персонажами відбувається хімія, яку вони не визнають. Олівія займається дослідженням раннього виявлення раку підшлункової та мріє про успіх в цій сфері. Але після інциденту на великій науковій конференції Олівія розуміє, Адам повністю підтримав її, починаючи помічати, що професор не тільки розумний, а й чуйний і врівноважений.
Уся їх історія будується на обмані, який згодом доведеться розвіяти та визнати, що у них є відчуття, а саме кохання. Книжка не тільки про любов та студентське життя. Роман привертає увагу до теми жінок у науці та боротьбу за визнання. Алі Гейзелвуд майстерно поєднує науку і романтичні відносини. Тому раджу прочитати роман, якщо хочете відчувати метеликів в животі та трохи схвилюватися. Що ж, сподіваюся, вам сподобалося це відео. Буду дуже вдячна, якщо напишете свої враження у коментарях. Дякую вам за перегляд!
Would you hold it down and take it if I gave you a chance? Need the reassurance, baby, not a silly.